Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас десяте травня, двадцять п'ятий рік. Сьогодні багато відео, тому що ми вдома і ми працюємо в своєму садку. І не сидіть на рибалці з удочкою, поїхати хоч трохи відпочити. Я дивлюся, так з цими саджанцями зайнявся. Будемо про ремонт показувати, як ми ремонтуємо наші випади. Але вже так, знаєте, вже як з обіду, вже задовбався трошки. Пожалуєшся. Що, ні, відпочити, блін, поїхати в вихідний. А ми цілий день ось на колінах, в наколінниках лазимо і робимо ремонт. Робимо ремонт ми Red Heart. Ну і багато ще, ось, наприклад, Т п'ять у нас не один не пішов вегетувати. Е, що там ще? Royal Pride, Т три, Лаурол. Ну, чомусь цей ряд ми прищеплювали, і в нас тут зовсім немає вегетації. Ну, Red Heart, ось бачимо, є випади, а є ось гарні, пішли вже вегетації. Є ось тільки починають. І ось ті, що там не почали, або тільки-тільки но починають, ми робимо ремонт. Як ми робимо ремонт, можливо, ще щось там прокинеться. У нас в залишку, я завжди, ну як завжди, вже навчився я, лишаємо живці на ось таку пізню, пізнє щеплення. Бачимо, живці гарні. Ну, я скажу, що да, дійсно, ось бачимо, чому не приживаються щеплення, буває. Якщо ось робити щеплення, як ми робили ось цією брунькою, ми бачимо, що тут квіткова жива, а ростова мертва. Ось так воно чому відбуваються випади. Десь бувають такі нюанси. Буває, ось знову така верхня брунька, бачимо, що квіткові живі по бокам, а ростова мертва. А коли робиш зимою щеплення, то це не видно. Зараз ми положили його на декілька днів, вони бруньки набрякли. І бачимо, що живе, що не живе, і робимо окуліровку. Тут ми нічого ще не прибираємо, можливо, щось проснеться, не проснеться, то і ми робимо, які висновки ми робимо зараз. От я для себе зробив, що потрібно робити зимове щеплення, якщо робити, то на, повище. Ось так, щоб було десять сантиметрів десь над землею. Для того, щоб робити такі ремонти. Тому що ось як ці саджанці, то приходиться розгортати землю і робити окуліровку, тому що дуже низько щеплення зроблено. Ось бачимо, майже в землі ми зробили окуліровку. Вон у нас окуліровочка майже в землі.
І так ремонтуємо. Є в нас живець. Зараз відремонтуємо, а все інше потім уже перещепимо. У нас там ще є алича, яку ми зовсім не щеплювали. І будемо робити пізні щеплення. Будуть невеликі прирости, але все одно будуть саджанці, які ми для себе залишимо. Ми невеличкі саджанці лишаємо для себе. Це самі кращі саджанці, які мають гарний корінь двохрічний і маленькі прирости. Все, ось такі справи. Ремонтуємо окулюванням, тому що щеплювати будемо покращеною окуліровкою і окулюванням. Відразу робимо два, для того, щоб перестрахуватися. І в подальшому, звісно, саме краще щеплення – це літня окуліровка, але потрібно мати свої живці, тому що своїми живцями літня окуліровка, вона дуже гарно приживається. Живці, які пересилаються, ну, трошки вони попадають в стрес і не, так, не, не той результат, який ти хочеш отримати. Все, працюємо, тримаємось. Саджанці в нас більш-менш прижилися. Ось бачимо гая, слива гая, яка ось бачимо один, два, три. Прижилося, тут не прижилося, тут пішли всі, прижилися. Ну, вже пройдемося. Це вже, хто догадається, це вже від Володимира Попова Санта Роза. Бачимо, як гарно ось всі, всі до одного. Коли живці гарні, то вони Байрон Голд. Прижився, не прижився, прижився, не прижився, не прижився, прижився, бачу. Тут ось тільки-тільки но випускає. І є ось так. Що тут у нас? Black Splendor. Black Splendor повністю не один. Ну, там був слабенький живець. І не один Black Splendor у нас не прижився. Мейнор. Бачимо Мейнор. Теж, можливо, морози, можливо, бачимо, ось пішла трошки там вегетація. Тут ось прокидається, а тут уже гарна вегетація. Ось Мейнор. Формоза. От получилося, огляд буде саме по Володимиру Попову, по його живцям. Так сказати, живцям, ну тут я вам скажу багато нюансів, чому не прижилося. Буває підщепа. Хоча ось видно, що підщепа жива. Бачимо, пускає. А щеплення не пішло. Не пішло. Точесан. Ось слива Точесан, яку я дуже давно хотів. Купував саджанці, виростала бозна що. І в цьому році Володимира Попова взяли живці. Ну і взяли, чесно скажу, саджанці, але саджанці, саджанці загинули. Не знаю, не прижилися. Чому вони не прижилися? Ну, дуже багато випадів саджанців в цьому році. Звісно, наші всі прижилися, тому що ми викопали ми для себе, як і ми доглядали, поливали.
За продавців не знаємо, як і що. Ну, чомусь не прижилився, не прижився Точесан. Так, Пінк Сатурн. Пінк Сатурн теж. Ну, від Володимира Попова все гарно. Ельдорадо. Ельдорадо, всі сливки. Ось один випад. Ну і це, це вже наша сакура. Сакура, робив я щеплення, але брунькоїд її пошкодив. І потім мороз. Все, тримаємось, працюємо, все буде гарно, коли кожен буде займатися своєю справою. І не лізти туди, куди не треба. Наші персики зростають, плодів майже немає. Всі вони чистенькі, зробимо огляд. Ніякої кучерявості, нічого немає. Звісно, на тих, що ми доглядали. Ті, що ми купили, ось, ось таке страхіття. Хоча ми їх вже обробили, але потрібно з осені обробляти. Все, тримаємось, буде все гарно. Працюємо і робимо свою справу. Тоді буде всіх і все добре.